25 грудня відділом фізичної культури та спорту разом з будинком фізкультури «Локомотив» був проведений Різдвяний кубок з футзалу серед дорослих. У змаганнях прийняли участь 6 команд, кожна з яких була налаштована на перемогу. З перших хвилин турніру у повітрі зависла інтрига, адже кожен матч закінчився з мінімальною перевагою або взагалі нічиєю. Але жага до перемоги деяких команд все-таки взяла вгору та допомогла їм у цій боротьбі.
Сьогодні управлінням освіти було організовано турнір з футзалу серед футбольних команд підприємств організацій нашої громади. Тому в подальшому робота щодо спортивних заходів такого роду буде проводитись. І вітаю всіх з прийдешнім святом Різдва, всім бажаю здоров'я, миру і найголовніше – це перемоги для нашої країни.
Отож, в ході цікавої та запеклої боротьби гідних суперників переможцями турніру стали: третє місце посіла команда військової частини А-1536, друге місце посіла команда «Освіта», а перше місце посіла команда «Локомотив». Всі вони були нагороджені грамотами, медалями та смаколиками, а також отримали масу позитивних емоцій та гарних вражень.